Всім привіт! Ви на каналі Богдан з кріптою, і в цьому відео я хочу показати вам два способи, як користуватися Binance фьючерсами. Перший спосіб буде з телефона. Заходимо в Binance з телефона, і в нижньому правому углі ми бачимо фьючерси. Зараз ви бачите на екрані в себе. Нажимаємо його. У верхньому правому куті ми бачимо торгові пари. Наприклад, ми будемо торгувати біткоїном. Вибираємо біткоін. Вибираємо режим маржі. Крос або ізольовану. Завжди вибирайте ізольовану маржу, щоб не потеряти свої гроші. Потім вибираємо торгове плече. Саме оптимальне торгове плече — це двадцять. Вибираємо тип лімітний або маркет. В цьому випадку ми будемо торгувати лімітним. Виставляємо тут свій ордер. Маркетний ордер — це по маркету зразу заходите. По останній ціні. Знизу вибираємо, скільки ми хочемо потратити. <clears throat> Наскільки ми заходимо. Тут знизу є ціна. Можна продати в шорт або купити в лонг. Залежно по ситуації, що зараз на ринку і куди ви хочете заходити. Знизу виставляємо Take Profit і Stop Loss. Після цього, як ми виставили, ми нажимаємо Купити. Тут нам показує, скільки ми можемо заробити і скільки ми можемо потеряти. Нажимаємо на цей в, в куті. І все. Ми зайшли в позицію. А зараз я покажу вам другий спосіб, як торгувати вже з комп'ютера. Так що переходимо на екран комп'ютера. І так, ось ми зайшли з комп'ютера. Зверху вибираємо деривативи, U S D, фьючерси. Нажимаємо. Знову ми бачимо торгову пару. Тут вибираємо, можемо пошук написати, яка нам потрібна. Також ізольована крос-маржа, вибираємо ізольовану. Також плече, вибираємо, яке нам потрібно. Оптимальне це двадцять. Тут вибираємо, в яку, на, наскільки ми заходимо. Тут нам показують. Тут ставимо Take Profit. Тут ставимо Stop Loss. Обов'язково ставимо Stop Loss, щоб не втратити гроші. І нажимаємо купити лонг або продати в шорт. Це вже по вашій стратегії, по вашому аналізу.
Ось і все. А якщо тобі було корисно це відео, підписуйся на мій канал, став лайки, підписуйся на мій Telegram та Instagram. Ссылка буде в описі під цим відео. Хороших торгів!